Вітаю тебе в цій медитації. Вона створена для того, щоб допомогти тобі повернутися до себе справжньої, до тієї маленької дівчинки всередині, яка все ще чекає на твою любов, турботу і підтримку. Тут ти зможеш відчути себе захищеною, побачити свою внутрішню дитину і обійняти її найтеплішим світлом свого серця. Дозволь собі розслабитись, прийняти любов Творця і відновити той глибинний зв'язок, який завжди був всередині тебе. Ця медитація працюватиме в глибоких тета-хвилях, допомагаючи тобі інтегрувати новий стан прийняття і цінності себе. Коли будеш готова, влаштовуйся зручно, заплющуй очі і починай ніжну подорож до себе. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і видих. Дозволь собі бути тут і зараз, у цьому моменті. Ти в безпечному просторі, де немає правильного чи неправильного. Є тільки ти, справжня. Часто в дорослому житті ми захоплюємось справами, ролями, очікуваннями інших людей і забуваємо про себе маленьку. Ту, яка відчувала, мріяла, чекала на любов і захист. Іноді ми самі зраджуємо її, коли ігноруємо свої потреби, коли відмовляємо собі у справжньому. Але сьогодні ми повертаємось до себе, ми відновлюємо цей зв'язок, ми нагадуємо собі: я є, і я важлива. Уяви, як з кожним видихом твоє тіло стає все м'якшим. Відчуй, як хвиля спокою опускається з маківки вниз. Лоб, шия, плечі, груди, живіт, ноги. Все розслабляється. Тепер уяви, як твоя увага лагідно опускається до центру землі, до ядра. Там народжується ніжна, тепла енергія.
І вона починає підійматися крізь усі шари землі, крізь ґрунти, каміння та підземні води. Вона торкається твоїх стоп, ніжно входить у твоє тіло, наповнює та збалансовує кожну клітинку твого тіла. Відчуй цю лагідну енергію і на видиху м'яко виштовхни її через свою маківку. Уяви, що утворюється кулька. Подивись, якою вона є, якого вона кольору, якого розміру. Та помісти частинку своєї свідомості в цю кульку. Тепер уяви, як кулька стрімко починає підійматися. Вона пролітає над містами, селами, країнами, морями та океанами. Піднімається вище, крізь зорі, галактики. Ти бачиш яскраве сяйво, пролітай крізь нього. Далі тускле світло, проходь через нього і опиняйся у просторі знову яскравого сяйва. Піднімайся вище, ти наближаєшся до золотистого сяйва, ніжно проходь крізь нього. Попереду желеподібна субстанція, що переливається усіма кольорами веселки. Відчуй її кольори, форми, плотність, які вона набуває, і підіймайся вище, аж до рожевої димки, яка лагідно виштовхує тебе до прямокутного віконечка, з якого лється кришталево біле сяйво. Пройди через нього і опинися у просторі всього білого. Це енергія світотворення, енергія безумовної любові, енергія Творця. Дозволь своїй кульці розчинитися та побути в цьому просторі. Тут, у просторі безумовної любові, запрошую тебе зустріти свою внутрішню дитину. Уяви себе маленькою. Скільки тобі років? Яке в тебе обличчя? Які очі? Де ти зараз знаходишся?
Підійди до себе маленької. Присядь поруч. Візьми себе за руку або обійми, так, як хочеться тобі і їй. Поглянь їй в очі і скажи їй лагідно: я тут, Люба. Пробач, що не завжди чула тебе. Пробач, що змушувала тебе мовчати, коли ти хотіла кричати. Пробач, що ігнорувала твої почуття. Тепер я з тобою. Я тебе бачу, і я тебе чую, і я ніколи більше не залишу тебе. А зараз з глибини свого серця скажи своїй маленькій собі: я обіцяю тобі, я буду тебе захищати. Я завжди обиратиму тебе. Я дозволю тобі бути собою, без масок і страху. Я більше не буду тебе ігнорувати. Ти найцінніше, що в мене є. Ти заслуговуєш любові просто за те, що ти є. І відчуй, як ці слова наповнюють простір навколо вас теплом і світлом, любов'ю. У просторі Творця уяви, як усе сказане зараз наповнюється яскравим світлом. Уяви, як це світло входить у твоє серце, розливається по всьому твоєму тілу. Кожна твоя клітинка наповнюється енергією любові, цінності, захисту. Попроси Творця інтегрувати це усвідомлення в твоє поле, у твоє життя. І в кінці цього всього скажи: дякую, це зроблено, зроблено, зроблено. Прийми це як свою нову реальність. Повернись увагою до свого тіла. Відчуй опору під собою. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Повертайся у кімнату у цей момент. Відчуй своє серце, відчуй своє тіло, відчуй себе.
Промов подумки про себе. Я вдячна собі. Я вибираю себе. Я пам'ятаю про себе. І я люблю себе. І коли будеш готова, повільно відкрий очі. А я дякую тобі, що ти приділила цей час та прослухала цю медитацію.